Я люблю ходити в академію, тому що тут цікаві заняття.
П'ятирічна Софійка – вихованка Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. Одна із 350 учнів Академії дошкільних наук. Тут малечу готують до першого кроку в освітню подорож. Курує відділом раннього всебічного розвитку дитини досвідчена педагогиня Наталія Тищенко.
Академія дошкільних наук була створена в 1992 році. За цей час відбулися зміни, удосконалення. Кожного року створювалися нові форми, підходи до організації роботи з нашими дошкільнятами. Заняття ми проводимо, ознайомлюючи дітей з програмою Новою українською школою, за якими працюють школи. Ми ж працюємо за власними авторськими програмами, написані на основі міністерських програм «Дитина. Впевнений старт».
Нині в академії сформовано 14 груп, у кожній від 12 до 15 дітей. З малечею працюють 5 кураторів, які ведуть основні навчальні напрямки. До освітнього процесу також долучаються міжпредметні фахівці.
Діти опановують такі предмети, як розвиток мовлення з навичками читання, математика з елементами логіки, етика та естетика, ознайомлення з довкіллям, початковий курс англійської мови, музичне виховання, художня естетика та година здоров'я.
Двічі на тиждень маленькі академіки приходять на заняття до Центру творчості дітей та юнацтва. За цікавими відкриттями, активностями та творчими заняттями минає кілька годин. Кожному учню приділяють особливу увагу.
Зазвичай заняття складають це математика і мова. На математиці, як правило, завжди починаємо з рахівнички. Далі цікаві завдання на логіку, на швидкість. Також діти працюють у своїх зошитах. Є ігри, використовуємо телевізор, також використовуємо комп'ютер та ігри на комп'ютері, в яких діти самі вже приймають участь. Я вважаю, чим швидше віддати дитину до таких гуртків, тим активніше вона почне свою підготовку до школи, тим швидше сформується і психічна готовність, і розумова готовність до школи. Я вважаю, що дітей, які привели в наші гуртки, це приводять відповідальні батьки.
На заняттях із дітьми викладачі академії застосовують сучасні підходи, адаптовані під вік і потреби учнів.
В нашому відділі багато педагогів працюють за інноваційними методиками. Це Марія Монтессорі, яка спрямована на розвиток самостійності, відповідальності, внутрішньої мотивації до навчання та розвитку через власний досвід. Палички Кюзенера – розвиток математичних вмінь, логіки, навички складання та розв'язання найпростіших математичних завдань.
Пісочна терапія, яка допомагає розвивати у дітей пам'ять, увагу і просторову уяву. Створюючи свій неповторний світ на піску за допомогою різноманітних фігурок, дитина передає всі свої фантазії та переживання. Лего-технології – одна із інноваційних технологій, яка дає можливість створити нове освітнє середовище, підвищує мотивацію дітей до навчання, сприяє формуванню наукової діяльності та винахідництва, сприяє досягненню основних цілей навчання. Ну і розвиваюча методика Sci-Fi Dance – це розвиток фізичних вмінь, спортивно-розважальних ігор.
Окрім занять в Академії дошкільних наук, дітям пропонують і додаткові можливості розвитку – гуртки за інтересами. Малюки можуть обрати те, що їм до душі. Спортивні секції для активних і енергійних, хореографічні студії для тих, хто любить рух і ритм, декоративно-ужиткові гуртки для маленьких майстрів та вокальні для тих, хто хоче розкривати свій голос і любов до музики. Також велику увагу у відділі приділяють співпраці із батьками, каже Наталія Тищенко.
Це тематичні майстер-класи, родинні свята, веселі розважальні програми, спортивні змагання, квести. Працюємо за формулою трикутника: батьки, діти, педагоги. Тільки так можна досягти результату у вихованні підростаючого покоління.
Відділ дошкільного виховання активно співпрацює із психологічною службою. Вже третій рік на базі академії діє батьківський університет,
де психологи регулярно проводять консультації, батьківські консиліуми, тренінги, індивідуальні консультації, а також психологічні ігри для дітей віком від 3 до 6 років. Двічі на рік проводиться перевірка логопедом звуковимови дітей та надаються батькам рекомендації.
Відділ рекомендує себе як простір турботи, розвитку і професіоналізму. Педагоги щиро люблять свою справу та кожну дитину. Ця атмосфера створює відчуття довіри як для малечі, так і для їх батьків.
Я дуже задоволена тим, що наша дитина сюди ходить. Знаєте чому? Тому що по відгукам батькам, яких дітки ходили сюди, вони були задоволені. А так як наша дитина вже в цьому році йде до першого класу, нами, батьками, було вирішено привести дитину на перший рік навчання, тому що щоб дитина як психологічно, так і розумово була підготовлена до того, що її чекає в навчальному закладі. Також мені подобається тим, що тут дітки Якби всебічно розвиваються, отримують позитивні емоції, і тим паче вони заводять нових друзів і вміють якби взаємодіяти з дітками, так і з педагогами, щоб вони цьому навчилися. Я вважаю, що це саме головне зараз на даний час. Нам не страшно ходити до цього закладу, тому що є укриття, воно сучасне, з ремонтом, тепле. Тобто, якщо, наприклад, навіть є тривога, то дітки прийшли, сіли, і в них є розмальовки, олівці, тобто є чим зайнятися. І вихователі, і вчителі за цим слідкують.
Після закінчення Академії дошкільних наук для маленьких випускників щороку влаштовують святковий вечір. Кожному здобувачеві освіти вручають диплом. Тож, якщо ваша дитина допитлива, мрійлива, любить пізнавати нове і творити, двері академії завжди відчинені.
Запрошуємо наших найменших прилучан до нашої Академії дошкільних наук. Ми не намагаємося стати кращими за інших. Ми прагнемо стати завтра кращими, ніж сьогодні. Отож, чекаємо вас з нетерпінням. Разом веселіше. Приходьте до нас!